Привіт усім! У нас чергова війна. Воюємо проти Іспанського альянсу. Режим бонус до атаки. Якраз поле оновили. Ось такі у них оборони. Складнощі викликала оця оборона. 8 атак було витрачено на нього. Напевно, ми зараз підемо, будемо його пробувати в першу чергу забирати. Вирішив взяти зелених проти Фергуса. Важко буде, але, можливо, Одилією прикриємося від дулі. Давайте пробувати. Щось дуже багато жовтого. Ну, давайте будемо чистити поле. Так, є трієчка Фергуса. І чистимося від жовтого. Дуля заряджена. Так, терміново потрібно Одилію заряджати. Давайте ось так спочатку зелененький. Так, щитки ми нікого не зможемо заблокувати. Зараз Джун зробить -1, певно. Давайте ось так. На жаль, прибрав Старласа. Давайте Груверта вдаримо Ксандрелою. Нема як чекати. Груверта відправимо в дулю. Так, поставимо зараз мегаміньйона. І Оканта Ксандрелу забрала.
Ось так. Ну, все в одиничку, зрозуміло. Хоча б дулю прибрати. Давайте ось так, фіолет. Так, зелененького вистачає. Зелененького вистачає. Там Джун майже заряджений, тому давайте ось так. Не заряджай. Це вже погано. Груверта ми втрачаємо. Прикриємося міньйоном. Так. Давайте ось так четвірочку. Оделія навряд чи виживе. А вона ухилилась чудово. Ось так і ось так. Будемо лікуватися. Нам би Джуна. О, чудово. Джуна ми зараз заберемо. Ось так камінчиком. Так, потрібно шукати Арчибальда. Є трієчка зелених. Йому вистачає. Теодосія ми теж повинні дозабрати. Ні, чуть трішки не вистачило. Давайте зарядимо Делію. Мегаміньйон добив, чудово. Нелегко, але впорались. Добре. Перший є. Синій ми вирішив сходити на Ваню. Зможемо, якщо що, забрати в нього міньйона. Якщо зарядимо слизмера. Так, у нас є дві трійки. Давайте їх будемо робити. Одна трійка і ось так друга. Так, Клаквуд від'їхав. Ну тут камінчик є, тому тут буде швидко.
Ваню можна навіть магній прибрати. Так. Ну, можна забрати Кадлялен і тоді вже з лікарями гратися. В принципі, все. Тут швидко. Наступна ціль ось така. Тут у нас є Сумохаукі. Щука, одним словом, взяв своїх червоних проти неї. Пробуємо. Так, у нас є тільки трієчка. Давайте її в Рамону відправимо. І будемо шукати другу трієчку. Так, ось так. Знайшли другу трієчку. Так, пробуємо докинути ману. Мар'яні докинулась. Ну, приберемо Рамону, нам не потрібні ці мега ці паразити, тому зараз пепер дозарядимо. Так, є пепер. Будемо бити сюди. Воскрешалку. Так, доїжджає трієчка і ніхто ще не заряджений. Чудово. <clears throat> Можна скриньку прибрати, а можна спробувати щуку. Давайте щуку спробуємо прибрати. Так, Мар'янка. Є. Ну і ось так. Так, тепер потрібно зробити якийсь хід нейтральний. Але вона все одно ультане там. А ні, не ультане, там від опіки і токсичне травління, тому може скриньку отак. А, полетіло комбо. Мегапаразит все ж таки в нас буде.
Ну, ми його зможемо відлікувати. В принципі, у нас жовтого камінчика багато. Ми зараз ультанемо раз. Ось так зробимо і ультанемо два. У нас мегапаразит буде відлікований. Чудово. Так, чекаємо, зараз скринька відкриється. Відкрилася, б'ємо і забираємо. Чудово, навіть пепер вистачило. Третій є. Жовтих вирішив прилаштувати сюди. По силі це якби одна з найсильніших, ну, найсильніша в них оборона 8300. Тут все скло. Давайте пробувати. Так, нам потрібно Бастеда прибрати. У нас є трієчка. Можливо, спочатку ось так. Два камінчика відправимо в нього. Так. Ось так в Річарда прокинемо. Він вже заряджений. Тому давайте ось так зелений. Чудово. Це він зараз поставив ухиляння. Мілена на Х2. Вона зараз ці ухиляння зможе, певно, прибрати, якщо. Так, втрьох прибрала. Це добре. І докинула ману. Ну, хотілося б, щоб Мей була, щоб підняти атаку і тоді вдарити. Ну, можливо, давайте пожертвуємо трьома камінчиками. Спочатку піднімемо атаку. Так. Сальніса. Сальніса блокується чи не блокується?
75% шанс. Ну, потрібно ризикувати. Давайте ось так Ені пройдемось. Мар'яна ухилилася. Пройдемось Ландо. Так, тепер Сальніса ухилилася. І на ній там висять ухиляння. Можливо, давайте приберемо Річарда. Зараз трієчкою приберемо Бастета. Ось так. І в нас є зарядка ще. Тепер дивимось, в кого буде бити Ліана і Сальніса. Так, Ландо ухилився чудово. Сальніса не промахується. Так, скільки там ще ухиляння будуть висіти? Один хід. В принципі, можемо підняти ще атаку. Так, пройшов урон. Тепер спробуємо Мар'яну забрати. Антироса їй повинно вистачити. Так. Ну, можна бити в Сальнісу. В неї там зрізаний захист був. Так, Ландо розблокувався, давайте. Ну і все. Чудово. Вирішив сходити на Вівіку фіолетовими. Подивимось. Якщо встигнемо Людвіга зарядити, то шанси будуть. Так, є непогане комбо. Червоні, фіолетові, жовті, сині там складаються. Давайте прокрутимо поле. Так, є ще одна трієчка. Ось так. І можемо підлаштувати трієчку під Мар'яну. Але там вже контратака. Ну, трішки розіб'ємось. Так, прикриваємось міньйончиками. У нас є Людвіг.
Контратака буде ще один хід. Зараз отримаємо від Мар'яни. Я не думаю, що вона когось вб'є. Давайте ось так щуку обережно прокинемо. Контратака спала. Майже Людвіга добила. Ми зараз White Star підлікуємось. Ось так. Абакана потрібно забирати. У нього там 200, два камінчика не вистачить з Вейстар. Потрібно сиреною бити. Щось взагалі мало. Давайте ще й White Star в нього відправимо. Так, нам би ще десь хід пропустити, щоб клонувалися паразити. І так, щоб Абакан не зарядився. Але всі камінчики стоять під ним, тому давайте Людвіга будемо заряджати. Знехтуємо тими паразитами поки. Дамо розгін. Так. Ну, Мар'яну не хочеться трогати. О, дуже шкода, ми втрачаємо Людвіга. Спочатку пройде горіння, певно, а тоді буде бити щука. Вівіка. Давайте ось так. Так, пройшло горіння, тепер йде мегапаразит. Ну все, хульду ми втратили. Шукаємо фіолетовий. Там Сейбл в астрал пішла. Можливо, варто ще якийсь урон нанести і виходити. Ось так. Так, у нас буде зарядка. Ну, зараз Віка відлікує їх. Скільки вона лікує? 44%. Можливо, є сенс вийти.
Давайте ризикнемо, ось так зробимо. Прокинемо жовті. Так, чудово. Чудово. Добре, що не виходив. Так, Обаканто повернувся, але ми його зараз приберемо. Ось так. Ось так і ось так. Ага, він відродився. Так. Скільки там у тебе? 224. Ну тут трішки не вистачило. Комбо добре полетіло, але ну, таке не важкий добив залишається в нас остання атака.
Так, і залишається.
Вирішив ось так, що 3 плюс 2 сходити на Людвіга. Будемо пробувати. Давайте стрічку червоних в нього. Є трієчка синіх. <clears throat> Давайте ось так. І ось так. Скопіюємо Людвіга. Так, червоні в нього прокинемо. Так, нам Людвіга потрібно прибирати. Ось так. І ось так. І зараз закинемо травління. Давайте ось так закинемо в них травління.
Дуже багато здоров'я. Ну, давайте будемо ще звідси теж травління забирати. І ось так. І ще й синенький в нього. Так. Мар'яна має дозарядитися. Дозарядилася. Так. Надто багато цього докидання від Людвіга ворожого. Все. Центр пробили, і то добре. Так, що в нас? 4 шота, 2 розбила. Набрали ми 453. Непогано. По атакам у них залишається 15 атак, у нас залишається 19. Ну, можна сказати, рівненько йдемо. Там 4 атаки туди-сюди, це не велика різниця. Результати прикріплю в кінці відео. Всім дякую за перегляд і нехай щастить.